Привіт всім! Мене звати Роксолана, і ви на моєму каналі, де зараз я найчастіше розповідаю про Нідерланди. Буду оновлювати інформацію на своєму каналі, тому що в зв'язку з останніми подіями, які відбулися, і з цими супер страшними подіями, кількість запитань в моєму директі в інстаграмі дуже велика, і запитання повторюються, вони стосуються здебільшого тимчасового захисту. Люди не розуміють, як їм правильно це оформити, які права вони матимуть, які обов'язки також і так далі. В мене є на каналі вже відео повноцінне, яке я зробила сім місяців тому. Я залишу тут обкладинку, ви можете собі його також переглянути. В принципі, там інформація здебільшого вся є актуальною, але я старатимусь зараз зробити декілька нових відео з поправками або новими правилами, або, в принципі, коротші і такі більш покрокові інструкції, так само в Інстаграмі. Давайте почнемо з того, що таке тимчасовий захист. Тимчасовий захист – це правовий статус, який прямо гарантує спеціальний набір прав особам, які його потребують. Хочу сказати ще, що ці відео, які я знімаю, вони несуть для вас більше інформативний характер. Я не є юристом, я просто проходжу цей шлях разом з вами і розповідаю вам з власного досвіду. Тобто я вже проживаю тут більше року часу, і от те, що я знаю, з цим я з вами і ділюсь. Зараз давайте я вам зачитаю таку більш загальну інформацію, але люди часто її питають, і я хочу на цьому наголосити. Тобто тимчасовий захист – це не означає отримання статусу біженця. Багато хто плутає тимчасовий захист з статусом біженця. Європейський Союз надав таку директиву тимчасового захисту перше на рік часу. Це було з подій, які відбулися у двадцять другому році, плюс рік часу до березня двадцять третього року. З продовження плюс два роки. Тобто, якщо події в Україні не покращаться, так? Тобто ви розумієте, що був один рік і зараз ще плюс два, загалом три роки. Ця директива, вона діє в межах тільки трьох років. Що буде далі трьох років, ну, ще невідомо. Мають якимось чином переводити українців в інший статус, бо наче в статусі тимчасового захисту, згідно цієї директиви, можна перебувати три роки. Або продовжувати директиву, чи якось її реформувати. Е, я вже чула різні ситуації. В принципі, це відео воно актуальне для всіх країн Європи, але так як я живу зараз в Нідерландах, я роблю акцент і інформацію якраз розповідаю вам про Нідерланди. Чула і читала в нідерландських виданнях в інтернеті, що е, пропонують збільшити термін дозволу проживання для українців під тимчасовим захистом саме до близько десяти років. Ця інформація шокує і мене, і всіх, і, напевно, вас, якщо ви зараз її почули вперше. Ми, звісно, дуже вдячні за цю За безпеку, за можливість, за, за все, що дає нам Європа. Але шокують терміни, бо всі ми з вами однаково хочемо е, скорішої перемоги, і щоб це все відбулося якнайскорше і якнайкраще. Згідно останніх подій, я саме записую це відео, тому що люди мені питають такі питання, що якщо я приїду в Нідерланди і оформлю тимчасовий захист, це я буду біженцем? Ні, ви не будете біженцем. Зараз наголошую, що кажу саме про Нідерланди. Коли ви приїдете в Нідерланди і ви будете, е, також вам будуть вклеювати стікер, е, про стікер в мене вже є декілька відео, також тут прикріплю обкладинку. Е, Ви будете писати таку заяву, яка поки що не вступає в дію, бо є на неї мораторій. Заяву е, якби на біженство, але вона є неактивною. Вона просто входить в цей пакет документів як для оформлення цього стікеру, а стікер – це є якраз ваша така наліпка в паспорті, для жінок в паспорті, для чоловіків на окремому листочку. Якби ваш дозвіл, ви показуєте фізично, що це дозвіл, я маю право проживати в Нідерландах. Отже, ви не є в статусі біженця, ви є у статусі тимчасово переміщеної особи. Що в подальшому буде з цією заявою, як її будуть розглядати, І Н Д, це служба міграції та натуралізації Нідерландів, буде в подальшому всіх нас інформувати. Я вам також знімлю відео, як тільки появиться інформація на офіційному сайті І Н Д. В принципі, вся інформація в моїх відео – це тільки з офіційних сайтів Нідерландів або Європейського Союзу, так само, як і ця інформація, яку я приготувала вам для цього відео. Отже, так. Тимчасовий захист, те, що я казала, не означає отримання статусу біженця відповідно до Конвенції про статус біженця від двадцять восьмого липня п'ятдесят першого року, який надає права аналогічній посвідці на проживання. Всі особи, які отримали тимчасовий захист в ЄС, а також в Нідерландах, можуть в будь-який час подати заявку окремо на отримання статусу біженця. Тобто ви вже читаєте в своїх країнах, якщо вас саме це цікавить, щодо цього я вже не можу вам про це підсказати. Який взагалі порядок отримання та термін тимчасового захисту? Перше, що вам треба, звернутися за отриманням тимчасового захисту до органів влади відповідної країни ЄС, в яку ви прибуваєте, це поки що загальна інформація, яка займається питанням міграції, так як в нас, наприклад, І Н Д або муніципалітети. А далі, за результатами розгляду вашої звернення, вашої заявки, вам мають видати відповідний документ. В кожній країні війна, він інакший. В нас видають B S N, це є якби ідентифікаційний номер, так як в Україні ідентифікаційний, тут B S N. Вас реєструють в базі B R P, І також після того вклеють стікер, про який я вам казала. Тепер відповідь на найчастіше ваше питання. Які права отримує особа, яка користується тимчасовим захистом? Отже, дозвіл на проживання на період тимчасового захисту. Тобто зараз, наскільки вам дається тимчасовий захист в Нідерландах, він у нас зараз продовжений до березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ми ще маємо до березня дві тисячі двадцять четвертого року право проживати. Також у вас є можливість доступу до житла, якщо є потреба до житла, яке надає муніципалітет. Вас поселяють в різні, абсолютно різні. Тут вже не запитуйте конкретно, куди вас поселять, як зробити, щоб вас поселили в інше місце. Немає такого. Тут ви прибуваєте в певну локацію, і вже по мірі того, де є доступні місця, вас розселяють. Це може бути як і будинок, як і квартира, так і гуртожитського типу, передобладнана навіть офісний центр, тюрма, школа. Не лякайтеся слово тюрма, там є окремі студії, там все перероблено для життя людей, там є і душ, і все, все решта, решта кухня, можуть бути кемпінги. Я жила навіть в модульному такому кемпінгу маленькому, абсолютно маленькому, який, знаєте, можуть перевозити з одного місця в інше місце. Тобто житло абсолютно різне, так, з житлом є напружена ситуація, як всюди в Європі, це не є щось особливе в Нідерландах, але воно є і вам нададуть, якщо ви його потребуєте, відпадаєте під це. Далі, доступ до роботи. Ви маєте такі ж самі права, як будь-який громадянин Європейського Союзу, а також в Нідерландах. Ви маєте право е, повного доступу до роботи. Е, якщо ви хочете працювати вже як кваліфікований працівник по своєму диплому, ви навіть маєте право е, на одне е, підтвердження вашого одного підтвердження, перепрошую, одного вашого диплому. Що мається на увазі одного диплому? От, наприклад, я маю диплом бакалавра і диплом магістра. Логічно, що я, якщо буду підтверджувати, подаватися на підтвердження, буду підтверджувати диплом магістра. Але я маю на увазі, що ви можете підтвердити багато дипломів, скільки хочете, але безкоштовно вам дають можливість підтвердити лише один диплом. Тому розумніше підтверджувати найвищий рівень вашої освіти. Далі, доступ до освіти. Діти до вісімнадцяти років, всі ваші дітки до вісімнадцяти років мають право навчатися в закладах освіти на рівні громадянин країни перебування. Тобто абсолютно на рівні ваші дітки йдуть в школу, є школи інтернаціональні, є школи просто загальні. От в Нідерландах ваша дитинка приїжджає і йде в звичайну школу нідерландську, і там вже і зразу навчається і мови, і всього, абсолютно зразу адаптовується.
Далі. Доступ до соціального забезпечення, тобто є різні знижки, соціальні пакети для батьків, де є більше діток, або де дітки ще дуже маленького віку. Є дуже-дуже багато різних видів соціальних знижок і забезпечень, щоб допомогти вам стати на ноги і жити. Далі, доступ до медичного обслуговування. Всюди в Європі це, в принципі, медична невідкладна допомога. Тут, у Нідерландах, ви отримаєте базовий пакет медичної допомоги, який покривається такий, як би скажемо, безкошт... оплачений нам, для нас безкоштовний страховий поліс щомісяця, що ви можете звертатися за наданням медичної допомоги. Перше, до сімейного лікаря, тоді сімейний лікар при потребі направляє в лікарню, клініку, госпіталь і так далі, або до якогось іншого вузького спеціаліста. Далі, право на інформацію про тимчасовий захист. Це написано в директиві, тому я вам це читаю. Можливість отримати статус біженця в майбутньому. Те, про що я вам казала, якщо вас це цікавить, ви маєте право це зробити, будучи під тимчасовим захистом в Європейському Союзі. І ви маєте можливість повернутися в країну свого громадянства в будь-який час, коли ви забажаєте. Взимку для громадян третіх країн, в мене також є відео, я прикріплю тут є обкладинку, були спеціальні умови для повернення в країни їхнього походження, бо деякі люди, які приїхали, вони приїхали з безпечних країн і є громадянами безпечних країн, там не відбувається військових дій, і їм пропонували повернутися на певних умовах. Тому, якщо вам цікаво, подивіться це відео, в принципі, актуальної інформації, воно досить цікаве, обширне, якщо це, це для вас, тоді дивіться. Також у вас є право на воз'єднання членів сім'ї, які користуються тимчасовим захистом у різних державах-членів Європейського Союзу. В принципі, це максимальна така інформація про тимчасовий захист, про ваші права, що ви можете, на що ви маєте право. Ще раз наголошую, подивіться ось це повне моє відео. І я вам знімлю також е, додаткову інформацію про те, які люди мають право на тимчасовий захист, які не мають права, на яких умовах і так далі. Е, ще хочу вас попросити про підтримку е, каналу, тому що це важливо, згідно алгоритмів Ютубу та Інстаграму, я завжди вам про це говорю. Важливо писати коментар, залишати лайк, підписуватися на канал. Це лише алгоритми Інстаграму та Ютубу, які дозволяють таким самим українцям, як і ви, як і я, бачити ці відео, ними користуватися. Тому що ці відео я знімаю лише для вас, для того, щоб допомогти вам. З власного досвіду я вже пройшла цей шлях, я знаю, який він, який він складний без цієї інформації, саме тому я її роблю. Всім нам миру і добра, і до зустрічі!